Сьогодні отримала повідомлення, що термін моєї операції змінюється, бо в них буде ремонт. Ремонт чи просто когось упхали. Не знаю. Ну, це дуже дивно, звісно. Ну, щоб знали, що бувають такі ситуації, що була назначена на 10 люте, я чекала 3 місяці, а тепер уже перед самим тим, за місяць вони попереджують, що на 1 квітня. 1 апреля нікому не вірю. <laughs> На 1 квітня у мене тепер операція, так що такі зміни. Я, звичайно, трошки дьорнулась так, тому що я ж чекала, думаю, ну як так? А потім, з іншої сторони, якщо я почну сперечатися, доказувати, щось кричати, то вони взагалі будуть настроєні проти мене. І я просто прийняла, як є. Тим більше, що я не хочу <laughs> різатися якнайшвидше, але мушу. Ну, зараз я тримаю дієту, майже дуже мало їм. Так, п'ю багато отої маслянки, вона дуже класно сприяє. Ну і наче, слава Богу, легше. І я подумала, що треба прийняти так, як є. І так, в молитвах навіть такі слова, що приймати ці ситуації спокійно по факту. І це набагато легше, чим нервувати, верещать, кричать, бо це ж якби щось поміняло, а воно ж не поміняє. Я ж знаю цих лікарів, вони ж дуже образливі. Тут же ж ти в черзі покричиш, і тебе вже не хочуть приймати. Це не у нас, що покричиш, і вони типу, ну, покричав там, а тут образливі. Тут якби я покричала, вони б уже були на мене налаштовані. Я думаю, все одно це нічого не поміняє, що я буду кричати. І якби вже був приступ чи щось, не дай Бог, то ну просто скору, швидку визивати і по факту, ну, і все. Ну, їхати на швидку, і по факту все далі буде само йти. От такі справи. Так що працюємо. Тепер я вже передвинута на 2 місяці знову. Два чекала, ще два. Ну, можна подумати, що от якби це изначально вони сказали за 4 місяці. Вони могли б сказати і за півроку, і за скільки хочеш. Так що такі-то справи. З одної сторони, трошки розстроєна, тому що я ж чекала, вже ж налаштовувалася, а з іншої сторони, я ж нічого не поміняю. Навіть якщо я буду доказувати, <laughs> тільки гірше собі зроблю. І від нервів воно ж теж погано організму.
Але що зробиш? Приймаємо по факту. Зато я буду працювати ці місяці, може, весною вже буде легше, і вже буде тепліше, і може щось по-іншому. Ну, буду підтримувати далі свою дієту, бо я дуже мало їм. Так їм, щоб тільки підтримати, ну, якби, ну, я відчуваю, що менше сили від того, що я менше їм, але стараюсь просто тримати дієту, тому що якщо я буду їсти багато, да й не хочеться, чесно кажучи, багато їсти. Але якщо я наїмся, то буде мені недобре. Тому буду тримати знову дієту, і це сприяє схудненню. Я бачу, що я втрачаю надмір ваги, <laughs> води. Ну, коротше, дай Бог, щоб у мене не було приступу, щоб я дочекалась до того 1 квітня, а це аж січень, лютий, знову 3 місяці. Тобто, по суті, Бог їх знає, тих лікарів, ті системи, і що, чого вони ремонт. Сказали, що ремонт роблять. Чого вони ремонт роблять, коли назначені операції. Але нічого не зробиш. <clears throat> І таке. Нічого не зробиш, і, коротше, приходиться терпіти, надіятися на Бога, що все буде добре. Ну і, коротше, таке. Я і не хочу. Але ж треба. Лишній раз різатись. Якби я так вже сильно хотіла, я би, ну, якби я мала можливість, я б вже пішла, все зробила, тому що в мене було направлення, воно вже втратило свою важність, але я не могла, бо в мене не було таких коштів, щоб я могла розслабитись і сидіти в той час. Це місяць-два треба не працювати. А зараз у мене багато людей. І дуже надіюсь, що я витримаю. Ну і все.